Ну, щирий українець. Добрий вечір.
Вітаю вас.
Звідки будете?
З України, ви ж правильно зробили, скажімо, висновки.
Ну, я казав по факту, по кепці бачу, що ти з України.
Так.
Щирий такий. Ну, хоч не бендеровець, ні.
А що тебе, бандерівці тебе якось ображають на Росії, чи що?
Чого це ображають? Не люблю їх просто.
Ну, я не знаю, а що я кажуть, не бандеровець часом? Я питаю, можливо, в тебе якась дитяча травма психологічна. Мо тебе, може, тебе ляк- лякали бандерівцями в дитинстві, а ти такий тепер зараз от виріс і боїшся далі.
Ну, так як у вас на москалів травма. А ти да. Да, а ти боїшся, лякають теж, да?
Ні, я їх не боюсь. Чого їх боятися?
То в тебе травма?
Оцих, я хто тобі сказав, що я їх боюсь?
Ну.
Що, що їх боятись?
Ну, в тебе ну, а
Іван дурак, Ємеля придурок, там, що їх боятись? Той на печі сидить, той е, лаптем колупає, на пні грає. Що їх боятись?
ну ладно, вони колупають. А хто в Україні народний герой, скажи?
Що, в якому розумінні народний герой хто?
Ну, сказки є українські, хто?
Ну, звісно, ти що, не читав?
Ну, читав хто, скажи?
А до речі, звідки ти знову представся?
З Росії, з Астрахані.
А, ну Астрахань, ну да. Та. Хоч то, звісно, під великим питанням, ну то таке, да. На сьогоднішній день поки що ще Росія.
А чого це?
Так що, ти не читала тобі в дитинстві, да, казок, мама, українських?
Ну, Івасика Телесика, знаю, читав.
То бачиш, знаєш Івасика Телесика.
Так я у тебе спитав.
Котигорошка, певно, знаєш. Знаєш Котигорошка?
Знаю, да.
Знаєш.
Знаю.
Пан Коцький, певно, знаєш, так?
Ну, пан Коцький, да.
Та, бачиш, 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 скільки ти знаєш персонажів українських героїв казок.
Дуже цікава казка.
І, і всі такі, всі гарні, всі працьовиті, поки от, знаєш, як от той Змій Горинич там не прилітав, там злий.
Я в тебе просто спитав.
Ну, це як от зараз, що відбувається, оце от Росія напала на Україну, в принципі, то в казках отак воно відображається, що українці працьовиті, миролюбивий народ, працювали, і тут прилетіло якесь оце от чудо.
Ну, ти
Але потім що, брали булаву та й лупили того змія там. Та й все.
Ну, це казки просто.
Ну як казки? А казки звідки беруться? Це воно вже потім обростають, звісно, там з якимись такими трошки домислами, ще чимось там, щоб е, придати цікавість і так далі.
Ну, звідки ці беруть?
Але сама суть звідси вони береться, ці казки. Так само звідки взялася, от, наприклад, про е, Ємелю, який сидів на печі. Це ж правда про русський народ, який сидить, чогось чекає, ні черта не робить, щоб потім якесь диво, щука за них щось там все зробить. Да? Чи там Іван Дурак, то, то саме, десь ходив, вештався туди-сюди, а поки за нього там.
Ну, як кажуть, везе дуракам і п'яницям, так що
Ну, там ж от, чи, от, чи там от ця, як його, Пушкіна, ця казка про золоту рибку. Так само.
С- ні- Самі ж нічого, було розбито корито їх і та, яка там хата та якась напівповалена. Але тільки що жадність фраєра, називається, загубила. От так само от і з Росії буде. Так що от таке от.
Що буде, то буде, як казали.
Та звісно, що буде. Не буде Росії.
Не знаю, що буде, чи буде Росія, чи не буде.
Ні, не буде.
Зато бу- буде Совєтський Союз.
Та, ну хай Бог милує. Для чого цей труп реанімувати?
Чого?
Що чого? Ну для чого він?
А що, а що погано, скажи, було в Совєтському Союзі?
Е, давай, давай підемо від обратно. Давай, що було хорошого, давай, що доброго було.
Ні, ну ладно, ми вже Росію розібрали, казки там це, а ти скажи.
Ні, я пит... Ні, питань нема, да, я кажу, а що доброго було в Радянському Союзі?
А ти скажи, у тебе стінка не совєтська часом?
Часом ні.
Ззаді. А яка?
Наша українська.
А, українська?
Ні, вона не скажу, що вона нова, вона вже, да, її треба замінювати. І скільки там, п'ятнадцять чи шістнадцять років, так.
Ні, ну добре було, квартири давали, роботи було більше.
Квартири давали.
Да, безплатно.
Та ну перестань.
Чого?
Ну, по-перше, вони не давались у власність ці квартири, правда? Не давали.
Ну, було якесь, але все одно.
Це вони були службовими. Тобто ти звільняєшся з підприємства, відповідно, ти вихо- виїжджаєш з тої квартири. А по-друге, чого їх давали? Бо купити не було можливості. Були настільки, по-перше, мізерні зарплати, маленькі, а по-друге, просто їх фізично не можна було, е, скажімо, придбати. І тобі дають десь там в якомусь районі, а ти там не хочеш жити, ну не подобається тобі там та квартира. А переїхати кудись не можеш, бо це не, не, не твоє. Ну, так що тут, знаєте, таке от воно питання про квартири, ну, дуже. Що ще було доброго, давайте згадаємо.
Ну, продукти були добрі, качественні.
Е, Продукти. Зараз у вас на Росії не смачні продукти, погані.
Ну, більш е, підходить це Білорусія. Вони дуже нормально.
Ні-ні, ми білорусі, чекайте, ми от зараз говоримо, що ж там ви з Астрахані, я з Києва.
За продукт. Я не скажу, що вони там не, не попадались мені.
Угу. Е, ви знаєте, у вас би просто у вас, от, е, по-перше, пропаганда, по-друге, як воно назвати, ностальгія, що ви були маленькі, знаєте, от набігались в дворі, дуже хочеться їсти. Додому залітаєш, тобі мама той шмат ковбаси якоїсь дала, не зрозуміло, з чого воно зроблено. Ти з'їв з таким задоволенням, бо ти голодна набігана. І звідти, з тих спогадів, воно десь, скажімо, е, виходить. А що, скільки в черзі мама відстояла за тією ковбасою, е, ти вже от не можеш згадати, бо ти за нею, за тою ковбасою не стояв.
Та я чого це? Я черги не бачив і не застав.
Ну, то правильно, черги нема, бо ковбаси в магазині нема.
За водкою бачив черги, ну за продуктами
І скільки сортів ковбаси тоді було, скільки зараз от порівняти.
Ні, багато було сортів. Ну, вона вкусна була ковбаса, качественна.
М. Я ж тобі ж кажу, звідки це в тебе, що вона смачна була. Я не знаю, я не знаю, як у вас на Росії, слава Богу, я там вже теж давно не був. У нас в Україні дуже смачні ковбаси.
Ну, які?
А що які? Ну, то, що у нас в магазині асортимент представлений, всі добрі.
Ну, ну назви одну українську торгову марку.
Е, Алан, наприклад.
Алан, що це таке Алан?
М, Салтівська, дуже добрий.
Алан, Алан і в Росії є торгова марка.
Що?
Ти, якщо не знаєш. Алан є в Росії торгова марка.
Може бути, я не знаю, я ж до вас ніц не маю до вас. Це так, що от на скидку мені сказали, це чернівецькі ковбаси дуже добрі.
Ну, ніц немає.
Тернопільський м'ясокомбінат чудово робить продукцію.
А ти з якої області?
Я ж з Києва.
Ти з Києва?
М?
А, то ти знаєш, є в Києві, в Київській області є торгова марка така непогана, Касюка. А ну, скажеш?
Ні, не знаю, нічого не буду казати.
Скажеш чи ні?
Не знаю. Не знаю.
Називається М Х П.
Не знаю.
Миронівський хлібокомбінат.
Ну, Миронівський хлібокомбінат, можливо, і є, є, бо я не знаю, бо ми вдома самі хліб печемо.
У них є е, торгові марки м'ясокомбінат у Вінниці. Дуже добрий.
Може бути, але я ж не можу всі знати, правильно? Ну, тобто, я такі, такі основні згадав, тим більше, що в мене дружина в магазин ходить більше. <clears throat>
Ні, ну бач, як якщо дружина ходить, то ти про качество як ти можеш знати? Ну, по Союзу теж.
Як, а я що, його не їм? Вона ж купує, я ж це їм приносить, чи як? <laughs> Чи вона сама купила, з'їла собі? <laughs>
По чо- Чому були в Союзі колбаса була дуже добра? Із-за того, що там була коніна, конське м'ясо.
Ну, це воно конське м'ясо не всюди, не всі ковбаси додавались.
Добавляли. Ні, ну не всі, ну більш, більшинство було так.
От, це, це по-перше. По-друге, стільки коней в Радянському Союзі не було, щоб всюди там додавати. Добре, ковбаса, хорошо, що ще було?
Ну я знаю, у вас. е, Де? Та все було добре.
Ну, що ще все?
Все.
Ну, давай, давай тепер елементарно.
І пенсія добра була, і пепсі-кола була, і фанта була.
От, е, джинси, скільки коштували джинси в Радянському Союзі?
Все було.
Скільки от ти міг дозволити собі купити?
А вони мені на, на що треба були мені?
Не треба джинсів.
сто, сто, сто рублів.
Окей.
Це Монтана була.
сто рублів, да, це, це місячна зарплата твоєї мами на той час.
Ну.
Ну, купити одні штани. Зараз на зарплату скільки ти можеш штанів купити?
Так а навіщо вони? Ні, ти мені скажи, а навіщо ті джинси були?
Дійсно, ні, не треба, питань нема, джинсів, джинсів ні, то ні.
Монтана, я помню.
Автомобіль.
Го, голі, ну, тисячу рублів стоїв. Самий дешевий.
Автомобіль тисячу рублів коштував?
Ну, беушний, да.
Запорожець нещасний шість тисяч коштував зразу, потім його примусово понизили трохи до чотирьох тисяч рублів.
Ну, я говорю, беушний Монтана.
А попробуй ще його купити, той Запорожець. <laughs> Черга за всім. Куда ти, тю? Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив.
Іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.